Вітаю! Сьогодні покажу унікальне щеплення черешні на вишню. Буду щепити ту саму черешню приусадібну на ось таку вишню черешню. Це дерево я створила п'ять років тому, прищепивши черешню на вишню. Ось в цьому місці. І вийшла дуже чудова черешня зі смаком вишні. І сьогодні я покажу, як покращити смакові якості, прищепивши черешню приусадібну на ось це дерево. Щепити буду двома способами – методом під кору і покращеною копуліровкою. Спершу я готую живці черешні. Для цього обираю найздоровіші, міцні та пружні гілочки без ознак хвороб чи пошкоджень. Важливо, щоб вони були свіжі, з активними бруньками, адже саме це впливає на подальше приживання. Я зрізаю два черенки довжиною приблизно десять-п'ятнадцять сантиметрів, звертаючи увагу на те, щоб зріз був чистим і рівним. Після цього акуратно видаляю все листя, роблю це обережно, щоб не пошкоджити кору і бруньки. Видалення листя потрібно для того, щоб живці не втрачали вологу і не псувалися до моменту щеплення, адже будь-яке підсихання значно знижує шанси на успішне приживання. Також дуже важливо правильно зберігати живці перед щепленням у прохолодному, вологому середовищі, щоб вони залишалися максимально свіжими. Усе це підготовчі дії, які на перший погляд можуть здатися простими, але насправді вони визначають успіх всього щеплення, адже від якості та свіжості живців безпосередньо залежить приживання бруньок у підщепі. Далі роблю надріз на корі на гілці вишні черешні, яка буде підщепою. Кору не відділяю повністю, щоб вона не окислювалася. Це дуже важливо, адже окислена тканина гірше зростається з щепленою брунькою. Надріз має бути чистим, акуратним і достатньо широким, щоб вставити бруньку зі щитком.
Тепер готую бруньку черешні зі щитком. Акуратно зрізаю бруньку разом із невеликим шматочком кори. Щиток допомагає бруньці щільно контактувати з тканиною підщепи, а також захищає її від висихання і механічних пошкоджень. Оскільки це спляча брунька в серпні, вона залишатиметься нерухомою до весни, а тоді прокинеться і почне рости. Видаляю трохи кори з надрізаного місця на підщепі і вставляю бруньку черешні у надріз. Важливо щільно посадити бруньку так, щоб тканина підщепи і щепленої бруньки максимально контактували. Саме цей контакт забезпечить успішне зрощення і майбутній ріст бруньки навесні. Після вставки щільно замотую місце щеплення спеціальною стрічкою для окуляризації. Стрічка утримує бруньку на місці, захищає її від висихання та шкідників, а також підтримує правильний тиск для зрощення тканин. Цей етап критично важливий, бо навіть невеликий зазор може зменшити шанси на приживання бруньки. Продовжую робити щеплення на інших гілках. Коли всі бруньки приживуться, весною вони прокинуться і почнуть рости нові гілочки, даючи черешневі плоди на гілках вишні черешні. Це покращене щеплення дозволяє отримати на одному дереві суміш властивостей обох порід. Підщепа вишні забезпечує сильну кореневу систему та стійкість до хвороб, а черешня передає свої солодкі, соковиті та ароматні якості. З наукової точки зору, сплячі бруньки в серпні ще не активно ростуть і не споживають багато ресурсів дерева. Це означає, що приживання відбувається без стресу для підщепи. А навесні, коли активізується сокорух, бруньки починають розвиватися природно. У результаті ви отримаєте черешневі плоди, які солодші, ароматніші та більш соковиті, ніж звичайна вишня. Це і є та сама смакота, про яку садівники мріють. Поєднання двох порід в одній гілці дає плоди, які неможливо отримати окремо.
Ось таке вийшло чудове щеплення. Не забудьте підписатись, поставити лайк, тому що я обов'язково покажу результат, що вийде. Напишіть в коментарях, чи робили ви таке щеплення, як вам такий метод. Всім пока!